Добрий день, шановні мешканці громади. Ну, зразу хочу сказати дуже велике е, спасибі е, всім небайдужим. По-перше, за те, що надали таку, как би, нам високу оцінку в опитуванні. Да. І на всі питання, які от е, постараюсь відповісти. Перше питання це було якість. Щомісяця ми проводимо аналізи, так як це того требує законодавство. Ні разу ще за останні роки, десятки років, не було такого випадку, щоб аналіз показав якісь відхилення від нормативів, від, від ГОСТу на питну воду. Найболюче питання – це ціна на воду. Розрахунок тарифу – це проста математика. Це не політика, геть не політика. Коли ми рахуємо тариф, ми зовсім не, не, не дивимося, який тариф там десь. Десь. Ми маємо формулу, ми підкладаємо в цю формулу, как би, свої вихідні дані, і в ітогі виходить тариф. Отак ми зробили. Ми витримали, чесно вам кажу і відверто, що витримали всі, всі умови. Ми виклали цей тариф на обговорення, ніяких зауважень по обговоренню не було, і тому ми прийняли цей, цей тариф. Чомусь іменно після того вже з'являються люди, які не розуміють, чого це так. Вони звернулися, вони звернулися до компетентних органів влади, які займаються от, перевіркою цих, формування цих тарифів. Ну, згідно їхньої, как би, запроса, до Біляївки прибула інспекція цін з Держпродслужби. От вони неділю перевіряли наші всі розрахунки, видали акт, жодної, жодного порушення. За останні двадцять років разів десять ми приймали новий тариф, разів вісім нас перевіряла така сама служба, і жодного разу якесь порушення не було зафіксовано. Дуже болюче питання про втрати. ка пе «Біляївський водоканал» обслуговує сто тридцять дев'ять кілометрів труб. З них більше як п'ятдесят відсотків це, на жаль, старі труби. Найстарішому водогону по вулиці Отамана Головатого десь, ну, близько вже дев'яносто років. Тоді ми, ми перестанемо говорити про втрати, коли замінимо всі водогони. За останні десять років ми замінили на нові десь п'ятдесят кілометрів водогонів. Тобто це десь, ну, трохи менше половини. Ну, це дало нам змогу ці втрати зменшити. Наразі скоротилися ці кількість проведення цих капітальних ремонтів. Ми намагаємось, але цих п'ятсот метрів на рік, це, це безумовно, це ніяк не можна порівняти з тим п'яти кілометрами на рік, як, як було раніше. Но при тому, при всьому, що немає, как би, таких капітальних робіт, ми намагаємося як швидше ремонтувати ці аварії, які відбуваються. Як швидше, як швидше відновлювати водогони там, в тих містах, де, де відбувається аварія. Тобто ми і вихідні дні робимо, і коли приходиться, і залишаємось після роботи. Ми намагаємось, і я думаю, що будемо ще більш посилювати такі от намагання, щоб зменшити оці втрати. От боржники. Боржників небагато, але вони є. От за прошлий рік ми відключили тридцять вісім боржників. Нам дозволяє закон вже це робити. І в цьому році ми вже попередили тридцять боржників про відключення, аби витримати всі законні правила відключення. В минулому році ми подали вісімнадцять позовів до суду на наших боржників. Який результат? З них дев'ятеро сплатили, сплатили, четверо заключили договір на реструктуризацію і п'ятеро боржників в процесі, я думаю, що теж вони борги свої сплатять. Хочу сказати, подякувати всім небайдужим, які приймали участь в цьому опитуванні. Ми будемо і надалі робити все необхідне, все необхідне, щоб ви були задоволені нашою роботою.